Виконуємо колективну практичну роботу практична робота 11 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Це у вас колективна практична робота, ну а я буду її використовувати один, тільки покажу, як вам працювати одночасно. Ну, по-перше, хтось з вас заходить на Google Диск під своїм обліковим записом та створює Google таблицю, створити Google таблиці. Давайте її назвемо. Ну і зразу, хто створив дану Google таблицю, надає доступ до даної таблиці іншим учасникам вашої групи. Для цього натискаємо ось тут «Поділитися». І можна ось тут вибрати усіх, хто має посилання. Вам потрібно надати, може редагувати, вибрати копіювати посилання і електронною поштою, чи будь-яким меседжером, Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram і так далі. Надсилаєте посилання. Або вводите ось тут електронну адресу учнів вашої групи, доступ може редагувати. Я вже вводив, використовуючи даний браузер, даний комп'ютер, через це вибираю зі списку. Прапорець сповістити залишаємо, їм на електронну пошту надійде лист з тим, що для них наданий доступ. І вони по тому посиланні можуть перейти на дану таблицю, надіслати. Ну а далі вибираєте свою фінансову мету. Ну, я використаю те, що є в підручнику. Спочатку створимо таблицю. Для того, щоб збільшити ширину стовпця, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями, затискаємо ліву кнопку миші та протягуємо. Ну, мета інвестиції. У мене виходить буде відпочинок за кордоном. Ви пишете свою, звичайно, якщо у вас інша.
Зрозуміло, можете вносити суму щомісячного внеску власну, кількість років також власну, процентну ставку також іншу. Ну, але зверніть увагу, у мене тут відсоток. І між відсотком не ставити пропуск, тому що тоді в нас це буде розпізнаватися як текст. Щоб у вас вирівнювання за замовчення було по правому краю. Давайте ще відформатуємо. Поставимо межі. Усі межі. Це накреслення жирне і вирівнювання по центру. Ну, тепер обчислимо, яка в нас буде сума через 5 років, якщо ми щомісяця кладемо на депозит по 500 гривень під 5% річних. Результат у нас буде в клітинці B6. Ставимо формулу, вставити, функція. Це у нас буде фінансова функція, а називається вона FV. І спочатку нам потрібно вказати процентну ставку. Ну, але ми щомісяця кладемо на депозит, а це процентна ставка річна. Отже, нам потрібно поділити на 12, тому що в нас в році 12 місяців. Далі крапка з комою. І тепер потрібно вказати кількість періодів, тобто кількість місяців. Ну, а для цього кількість років множимо на кількість місяців у році. Знову крапка з комою. Далі нам потрібно вказати, яку саме суму ми кладемо на депозит. Ми кладемо, а не банк нам дає, тому пишемо з мінусом. Ну і на цьому можна завершити. Але якщо у вас є якась початкова сума на депозиті, то її можна також вказати. А якщо немає, можна нічого не писати або просто 0. Enter для підтвердження. Отже, через 5 років у нас буде ось така сума за таких умов. Дана Google таблиця зберігається у вас на Google диску. Можете її відредагувати, ну, або зберегти на комп'ютері. Виділяєте і бачите на три крапки завантажити, або ось тут. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися папці завантаження або загрузки, або Downloads. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!